Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 8 серпня телеграм-канали пишуть, що один із російських пілотів здав ЗСУ літаки та гелікоптери на третьому секторному аеродромі поблизу Львова. На третьому секретному аеродромі поблизу Львова з борта наші хлопці вже перекинули на територію України. Три борта наші хлопці вже перекинули на територію України. Хлопці прориваються до Курчатова. Російський пілот Андрій Друскін звернувся до пілотів вбивць мирного населення. На що, шановні мною колеги, я зміг виїхати за кордон з сім'єю. 1,5 роки я відмовився бомбити Україну, на мене почали тиснути, переслідувати. Незважаючи на все, я не виконав злочинний наказ і зміг таки вивести родину в іншу країну. Я в одній із країн Європи в безпеці. Можу покритикувати. Ви скот, ви палачі, вбивці. Ви воюєте проти мирного населення і тікаєте, коли бачите українських пілотів в небі. Ви ганьба військової справи. Прекрасно знаєте, куди цілити, куди б'єте. Я бажаю пану Сирському, армії та українському народу перемогти вас в чесному бою. А білгородцям, які виступали за підтримку війни, ви хотіли війни? От вона до вас і прийшла, як і в Курськ. Вже не смішно. Харкові вже 3 роки так, а через ваших чоловіків, синів пілотів, танкістів, піхоти вони перенесли смерть в чужу країну, смерть повернулась назад. Ще раз востаннє звертаюсь до пілотів, знаю, що серед вас багато таких, які цілять мимо під час бойових вильотів. Бажаю вам продовжити робити так надалі. Відстрілюйте в лісах, меште. Не виконуйте завдання, якщо не маєте сили волі написати рапорт, але не вбивайте. Вам воздасться перемога за Україною, це зрозуміло уже всім. Нагадаємо, генерал-майор у відставці, колишній віце-президент Росії Олександр Руцький заявив про нездатність російської армії проводити оперативно-стратегічні наступальні операції. Для того, щоб проводити такого роду операції, треба мати відповідні збройні сили. Якщо збройні сили не володіють можливістю проводити оперативно-стратегічні наступальні операції, то краще не лізти, тим більше поза своєю країною, заявив російський генерал. Руцький також розкритикував керівництво Міністерства оборони Росії, у тому числі Сергія Шойгу. Він підкреслив, що 22 роки російськими збройними силами керують люди, які ніколи не служили в армії, не мають класичної військової освіти. Чверть століття збройними силами керують взагалі некомпетентні люди. Що може стати збройними силами? Ось вам підсумок. Міністр оборони у нас в армії не служив, військової освіти немає. І ось і опять заступники в армії взагалі не служили. Що це за міністерство оборони, заявив він. Руцький також заявив, що розв'язана проти України війна є трагедією для Росії, оскільки безглуздо гинуть люди. Хоча вивіска і гасло захищають Росію, де вони захищають в Росію, в ім'я чого вони гинуть? А коли люди гинуть безглуздо, це трагедія, зазначив колишній віцепрезидент РФ. Він також зазначив, що в російській армії не залишилось жодного полку, у якому не було побитих і поранених. Також генерал звернувся до військових пілотів вбивць мирного населення з закликом не виконувати злочинні накази, адже їх чекатиме трибунал, справедливий суд. Те ж саме стосується операторів дронів та тих, хто запускає ракети з інших пускових установок. За життя кожного цивільного та військового в Україні Росія розплачуватиметься століттями, а якщо не припинить воювати, продовжить горіти, як це відбувається зараз в кожному російському місті. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.